Тільки об'єднавши зусилля, переможемо. Командування батальйону територіальної оборони Кам'янського району зустрілося з очільником міста. Під час зустрічі обговорили питання щодо створення всіх належних умов у пункті постійної дислокації батальйону та покращення матеріально-технічного стану. Окрім вирішення робочих питань, бійці вручили Андрію Білоусову подяку від усього батальйону за постійну та надійну підтримку.
Дякую вашому особі, всьому нашому батальйону ТРО Кам'янського району. Завжди підтримували, будемо підтримувати Збройні Сили України, будемо робити все для того, щоб Збройні Сили були забезпечені всім необхідним. То, що стосується від нас, від органів місцевого самоврядування, будемо допомагати.
Мы благодарим вас за поддержку, за то, что вы оказываете с начала войны. Она реально есть, и она постоянная, и вы нам очень помогаете в нашем общем деле.
Міський голова регулярно провідує батальйон та привозить автівки, необхідну техніку та речі на передню лінію, зазначає командир, та додає, що в нього найкращі бійці, які гідно дають відсіч ворогу.
И батальон очень боевой, в бригаде он кращий. Каждый день работают пацаны, и много уже отбили территории земли. Мэр Белоусов Андрей Леонидович, он реально помогает нашей частине, моему батальону. Даже туда к нам приезжает на переднюю линию и помогает там и дронами, там, ну, многими этими вещами, которые нужны для войны.